Хочу поговорити, яка проблема на передовій, як я вважаю. Проблема на передовій, да, фаби, це артснаряди, ну це вже якось привично, ми це вже давно переживаємо. Але зараз ця війна, коли багато в них дронів. Я не знаю, як у нас обстоять діла, но я скажу свою точку зору. Зеленський обіцяв мільйон цих дронів в течение года, а Путін це все робить вже. Я вже не знаю, який раз контужений, але цей раз іменно за камікадзе. Мало того, що камікадзе уїбало по нашому бліндажу, що ви прикидали, отаке, ну, трошечки, може, менше, а десь приблизно таке ж бревно просто сложилось від такого камікадзе. І відразу в цю дірочку нам дві посилочки скинули. Це скиди. Відразу. Це добре, що ми залишились живі, бо трохи було укриття, де можна було сховатися. Якщо б це було б посередині бліндажа, вони це зробили, було б набагато гірше. І ще забув додати, артснаряди і ракети не також прям сильно точно б'ють, це, як то кажуть, від твого везіння залежить. А от і дрони вже довольно, ну, 90% попадають в свою ціль. Так що дуже проблематично на фронті, дуже проблематично. Треба розвивати нашій країні дуже сильно реби, бо без ребів, ну, вони є, але їх недостатньо.